Друзі, вітаю! Чим ближче до дати зустрічі Трампа з Путіним, тим важче російським пропагандистам та представникам Кремля стримувати свої емоції. Сьогодні рано вранці пропагандисти показали Азарова, екс-прем'єр-міністра України часів Януковича, який повідомив про прорив. За його словами, сам факт майбутньої зустрічі Трампа і Путіна – це вже прорив. І ще два тижні тому таке навіть уявити було собі неможливо. Також пропагандисти цитують активно сьогоднішню ранішню заяву від російського ем зе есу, де повідомили про те, що Київ б'ється в істериці перед самітом США та Російської Федерації. Ну нічого собі, в істериці Україна б'ється, Київ, столиця, всі в істериці. Однак, з іншого боку, російські пропагандисти продовжують кидатися на президента України Зеленського. Сьогодні вони його звинувачують в тому, що він робить все для саботування зустрічі Трампа з Путіним. І що цікаво, вони почали хвилюватися так несподівано, чи не заарештують Путіна на Алясці. Пропагандисти ламають голову над тим, а що буде, якщо Захід захопить президента Росії. І такий варіант вони розглядають як реальний, російські експерти, зважаючи на те, що Трамп говорив, що не буде бити по Ірану, а вдарив. І зараз російські експерти, вони навіть не знають, не можуть чітко визначити всі ті можливості, засоби Росії, що Росія буде робити, якщо Путіна заарештують. А тим часом російські ЗМІ гучно повідомляють, що перший літак з російською делегацією вилетів на Аляску. Він вилетів ще після десятої години ранку. Є заяви і повідомлення, що Дмитрієв, спецпосланець, спецпредставник Путіна, також візьме участь у цьому саміті, і що делегація Російської Федерації буде досить такою широкою. Є заяви від Ушакова, помічника Путіна, який анонсував декілька раундів перемовин між Трампом і Путіним. Спочатку будуть перемовини тет-а-тет, а потім за робочим сніданком, за словами Ушакова, буде декілька раундів перемовин конкретно між делегаціями. І судячи з цього, як говорив сам президент США Трамп, як говорив державний секретар США Рубіо, що Трампу потрібно декілька хвилин саме розмови тет на тет, щоб зрозуміти, а чи дійсно Путін готовий до укладання угоди. Хоча, зважаючи на характер Путіна, що він ще жодного разу не було такого, що він під час складних перемовин погодився на перемовини саме тет-а-тет, сумнівно, що Путін на це піде, як мінімум хтось біля нього буде сидіти, тому очікуємо новин. Хоча щодо президента США, то цілком можливий такий варіант, що будуть перемовини президент США та перекладач і Путін та перекладач. Також Ушаков розкрив ті теми, чи перерахував теми, які будуть обговорювати Трамп і Путін.
За його словами, тема України буде центральною. Також будуть розглядатися питання, широкі задачі для миру, для безпеки, також міжнародні та регіональні питання. Крім того, і питання двостороннього співробітництва і економічного співробітництва. Кремль, я в передніх випусках висловлював свою думку, він буде намагатися всіляко різні питання піднімати, все зводити до того, щоб якось виторгувати поступки Сполучених Штатів Америки щодо України. Однак, потрібно також підкреслити, що, незважаючи на ці новини, сьогоднішні заяви, крики російського ем зе есу, що буцімто в Україні істерика, заяви про так званий прорив, сьогодні кремлівські пропагандисти пишуть, що не потрібно ілюзій і що війна з Україною не закінчиться в цю п'ятницю. Більше того, російський ринок загалом не особливо так бурхливо реагує на цю зустріч, адже російський рубль сьогодні знецінився. Знецінення невелике, на нуль цілих чотири десятих відсотка, але тим не менш, ніякого такого оптимізму на Росії глобально немає. Ринок не реагує, бізнес не реагує, ніхто нічого, ніяких проривів не очікує. Проте, якщо ми подивимося на повідомлення на статті в американських ЗМІ, то там є певний оптимізм. Наприклад, телеканал чи видання ен бі сі News повідомило, що Трамп не має наміру нав'язувати Україні мирну угоду з Росією, що Трамп, Венс та інші члени адміністрації США, які вчора були присутні на онлайн-зустрічі, висловили великий інтерес до питань, які Україна та європейські союзники вважають головними пунктами дипломатичних переговорів. Видання ен бі сі News посилається на свої джерела, на високопосадовців. Є також інсайди від видання The Washington Post. Воно зазначає, що припинення вогню буде грандіозним фіналом і що Трамп не буде таким поступливим або пасивним, як припускають деякі аналітики. Крім того, є заява від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка повідомила наступне, що Захід демонструє єдність щодо справедливого миру в Україні перед зустріччю Трампа з Путіним. Вона висловила велике задоволення єдністю намірів і здатністю до діалогу, які демонструє Захід перед обличчям фундаментального виклику безпеці і захисту міжнародного права. Зараз настав час побачити, якою буде позиція Росії на Алясці, оскільки досі їй не вдалося досягти значного прогресу. Ось такі оптимістичні заяви від прем'єр-міністра Італії. Є повідомлення від видання «Телеграф», що Трамп запропонує Путіну ресурси Аляски і Донбасу в обмін на мир. Також буде запропоновано послаблення санкцій. Навряд чи це Трампа, вірніше, вибачте, Путіна зацікавить, але тим не менш є такі повідомлення міжнародних ЗМІ. Що і чим закінчиться розмова, про це ми поговоримо в наступних випусках, адже від президента США можна очікувати чого завгодно, незважаючи на його заяви, і щодо Путіна також ще є певні питання. Сам Трамп обіцяє дуже суворі наслідки, якщо Путін не погодиться на припинення війни. На запитання, чи це означає нові санкції або мита, Трамп ухилився від відповіді. Я не зобов'язаний це говорити, будуть дуже суворі наслідки. Тобто президент США продовжує погрожувати.
Також вчора президент США заявив про велику ймовірність проведення зустрічі з Путіним і Зеленським, тобто зустрічі в тристоронньому форматі – президент України, президент США та Путін. На першій зустрічі я з'ясую, де ми зараз і що робимо. Ну а потім, уже через тиждень орієнтовно, цілком можливо буде друга зустріч. Ще що цікаво, це те, що міжнародні ЗМІ пишуть, що Трамп заявив європейським лідерам, що не планує обговорювати питання території з Путіним на Алясці. Крім того, міжнародні ЗМІ пишуть, що США можуть надати Україні гарантії безпеки, але за певних умов. Певні умови – це те, щоб Україна не вступала в НАТО. Однак лунають заяви, така спільна є заява від коаліції охочих, насамперед від Великобританії, Німеччини та Франції, що Росія не може мати право вето на шляху України до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу. Є сьогодні новина про те, що президент України Зеленський зустрінеться з прем'єр-міністром Британії саме сьогодні. І є заява конкретна пряма від Стармера, що Україна потребує надійних гарантій безпеки. Ймовірно, що саме сьогодні президент України Зеленський та прем'єр-міністр Великобританії Стармер будуть обговорювати те, які ж Україна отримає гарантії безпеки, якщо Україну зараз не будуть брати в НАТО. А тим часом добрі новини, адже безпілотники атакували Волгоград і на нафтопереробному заводі вирують пожежі. Добре, чому? Тому що вчора була атака, це вже дві ночі поспіль атакують дрони Волгоградське ен пе зе. Вчора нічого не вийшло, а сьогодні так добряче влучили, попали. Ось ми бачимо супутникову карту від НАСА, бачимо, що бавовна нормальна. Є також і відео. Цілком можливо, що пошкоджена центральна установка заводу. Очікуємо новин. Загалом за останні не декілька днів, трохи менше двох тижнів, шість російських ен пе зе були вражені, і причому це відносно великі ен пе зе. Наприклад, Волгоградський ен пе зе, він щорічно може переробляти чотирнадцять з половиною мільйон тонн нафти. Є і невеликий Слов'янськ на Кубані чотири мільйони тонн. І загалом Україна продовжує вводити свої санкції, які реально діють. Російські пропагандисти гучно повідомляють, що світовому ринку не вистачає російської нафти. Вони пишуть, що в липні спостерігалося помітне скорочення дисконтів на російську нафту, що російську нафту менше купують. Пишуть про те, що Індії та Китаю дуже потрібна російська нафта, а тут санкції Є С, і ще й тиск на Індію зі Сполучених Штатів Америки, мита. І що важливо, це те, що російські пропагандисти повідомляють, що найбільший нафтопереробний завод Індії опинився зачиненим з нафтою та нафтопродуктами з Росії. І що в цьому місяці, в серпні, цей нафтопереробний завод Nayara Energy отримає, напевно, найнижчу виручку в своїй історії, адже він дуже мало найнижчі обсяги отримує сирої нафти з Російської Федерації, а цей завод заточений саме під російську нафту.
Ще цікава новина – це таке обурення з Угорщини. Є заява від глави угорського ем зе ес Сіярто, що його обурює атака України на нафтопровід у Російській Федерації, який годує Угорщину. Нічого собі, обурення таке. Нагадаю, що вчора невідомі дрони вдарили по одній з станцій нафтоперекачувальних в Брянській області, нафтопроводу «Дружба». І сьогодні таке обурення з Угорщини. А Сіярто не пам'ятає, які заяви робив вчора прем'єр-міністр Угорщини Орбан. А Сіярто не знає, що робить Угорщина, коли вона блокує вступ України в Є С, коли вона блокує виділення Україні коштів Європейського Союзу на допомогу. Нічого цього не знає, ще й претензії якісь висловлює. Щодо добрих новин, є повідомлення, що Німеччина профінансує пакет військової допомоги для України на суму п'ятсот мільйонів доларів. Це в рамках проєкту «Американська зброя за гроші європейських союзників України». І ще одна новина – це те, що Європейський банк реконструкції та розвитку дасть Нафтогазу рекордну позику на п'ятсот мільйонів євро, щоб купити газ на зиму. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.